Доброго раночку, ми з України. Вітання вам з Києва, дорогі друзі. Сьогодні дев'ятнадцяте січня двадцять третього року, свято Водохреща, свято Богоявлення. І ми приїхали в чудове місце – Китаївську пустинь. Ми – це я, мій чоловік і наш старий друг, і по сумісництву сусідка. Ну, насправді це молода пані, бо ми всі молоді завжди. Але друг старий. У нас сьогодні тепленько, десь плюс сім-вісім, сильний туман і повітряна тривога. Та ми попросили захисту у Господа і вирішили не відкладати поїздку. Зараз ми прямуємо до кенотафу Досифеї Київської, розглядаючи по дорозі всі пам'ятки, які нам трапляються. Історія Досифеї багатьом відома. Я трошки, трошечки зовсім нагадаю. До Києво-Печерської лаври прийшов юнак, як всі тоді думали, що це юнак. Назвався послушником, але його не прийняли. І тоді він пішов в оточену лісами Китаївську пустинь і голими руками викопав собі невеличку печеру у горі, де провів довгі роки, присвячуючи себе молитві.
Люди приходили до Досифея за благословенням, і з паломниками він спілкувався через маленьке віконце, щоб ніхто не міг бачити його обличчя. Цікаво, що Досифея називали старцем, хоча, як виявилося після смерті, це була жінка, і померла вона у віці всього п'ятдесят п'ять років. Ось це і є кенотаф, символічна могила, в якій нема небіжчика. Споруджується як спомин про людину. Кажуть, мощі Досифеї знаходяться під храмом. Але саме до кенотафу приходять люди, моляться і просять про допомогу. І свята Досифея насправді допомагає всім, хто робить це від щирого серця. Зараз ми зайдемо в храм дванадцяти апостолів і наберемо трошечки святої водички.
Не буду переповідати вам історію Китаївської пустині, скажу тільки, що це стародавнє святе місце, місце сили насправді. Тут був скит. Це таке поселення для ченців, що бажають вести суворіше, ніж у монастирі життя. Уявляєте, наскільки намолене це місце? І це дійсно відчувається просто на фізичному рівні. Причому не у храмі, а ось тут, на відкритому просторі. Мене огортає такий спокій, таке відчуття захищеності і тихої радості, і натхнення, і, ну, тут навіть дихається по-іншому. Тут не дихаєш, а п'єш повітря. Розумієте? Напевно, це є Божа благодать. Взагалі, Китаїв вже давно зажив слави Київського Афону, тобто тихого, затишного місця. І ось ми прогулюємося навколо Свято-Троїцької церкви, і я запрошую вас приєднатися.
І наостанок хочу сказати, що Троїцький Китаївський чоловічий монастир належить до Української православної церкви Московського патріархату. І дійсно настав час визначатись, чи вони з Україною, чи вони, прости Господи, з Гундяєвим, який благословив оці ракети, що летять на нас з періодичністю в тиждень. І якщо вони з Україною, нехай залишаються. А якщо з Гундяєвим, то гуськом за кораблем. Бо це наша свята земля, наше святе місце. І головний тут Господь Бог і я, сумирна прихожанка.
Бережи вас, Божечко, дорогі друзі. До зустрічі!